Здогадайтеся, друзі, про яку систему в нашому організмі не говорять навіть лікарі. Ми багато з вами чуємо про оздоровлення чи то лікування серцево-судинної системи, нервової, навіть гормональної, кістково-суглобної і так далі. Але мало хто говорить про лімфатичну систему, а від її стану дуже багато залежить у нашому організмі. Твоя лімфатична система – це каналізація твого тіла. Саме через лімфатичну систему твій організм виводить токсини, важкі метали, залишки від ліків, а також продукти обміну. Якщо твоя лімфа тече вільно, то твоє тіло з чистою шкірою, має багато енергії, міцний імунітет, є легкість, немає набряків і все працює без збою. Але якщо ми заблокували цей процес, лімфа брудна, густа, вона не рухається в силу багатьох причин, про це вже я розповідаю у своїй групі відновлення здоров'я, то твоя шкіра буде з висипами, із хворобами, не буде енергії, постійна втома, будуть запалюватися лімфатичні вузли, набряки, целюліт, зайва вага, ослаблений імунітет і часті застуди. Тому що у лімфатичній системі накопичуються токсини, туди потрапляють віруси, паразити, грибки та інше. І, звичайно, що все це працює не на кра-, не на користь людини. Організм буквально задихається від власних токсинів, він захлинається. І ти не виправиш цього гормональними мазями або якимись ліками. Жодні креми чи вітаміни не зможуть виправити цю ситуацію, поки ти не запустиш лімфоток. Правильне очищення лімфи призводить до того, що у тебе очищується шкіра. Люди на цьому етапі очищення позбулися таких проблем, як дерматит, псоріаз, запалення, відновлюється обмін речовин, активізуються всі процеси в організмі, піднімається енергія, настрій, усі системи починають працювати набагато краще. Я допомагаю м'яко і чисто природно запустити процес очищення лімфатичної системи, її рух, оздоровлення, запустити циркуляцію чистоти та енергії у тілі. Хочу, щоб твоє тіло стало легким, здоровим, красивим, а